Як за годину створити контент-план на місяць для ваших соцмереж? Створення контент-плану. Якщо б я почула це рік тому, я б подумала: о боже, з чого почати, чим закінчити, як складно, де шукати ідеї. Так, створення контент-плану може статися складною задачею, але за допомогою правильних інструментів та підходу її можна зробити швидко та якісно. Давайте розповім вам як. Привіт! Мене звати Емілі, рада вітати тебе на цьому каналі, де я розповідаю про сучасний маркетинг в соцмережах та просування через особистий бренд. Я була ес ем ем-спеціалістом, але зараз вийшла на новий рівень просування маркетингу за допомогою відкриття не просто свого таргету, а цінності бренду, його особистості та унікальності. І в цьому відео я хочу розкрити цю тяжку тему, напевно, для багатьох людей, як створення контент-плану. А, тому що раніше мені було дуже важко, насправді, за це взятись так і щось придумати, щось створити. Ну що ж, поїхали. А, перше, це, звичайно, базова порада – це визначити ваші цілі і дослідити вашу аудиторію. Завдяки цьому ви будете знати її білі, потреби і генерувати вже клікабельні запити, які будуть її чіпляти на основі а, визначених цілей. Коли у вас чітке сформоване позиціонування бренду або вашої особистості, вашого продукту, але ви, якщо ви просуваєте експертність, то ви самі є ваш бренд, тобто особистий бренд. В цьому випадку вам буде набагато-набагато легше знаходити ідеї. І ви тут можете користуватися таким пунктиком, як натхнення. Не плагіат, але натхнення. Коли ви дивитеся людей зі сміжних ніж або таких самих і досліджуєте їх контент, що вони постять і що заходить. Дивитесь, прям, прям можете на початковому етапі буде дуже просто, прям заходите і дивитеся, який відос в них залетів, і можете його взяти за референс, переформувати трошки ідею, текст, сенс, що ви хочете донести, додати своєї унікальності і запостити його на цю тематику. Далі я вам розповім про такий крутий інструмент, як матриця контенту. Ось ви можете зараз побачити приклад. Я вже торкалася цієї теми в минулому відео і зараз хочу розкрити її трішки глибше, глобальніше. Тобто дивіться, як це працює. У вас є стовпці категорії контенту, я їх ще називаю інфогілками. І це те, яким способом ви будете подавати контент вашій цільовій аудиторії. І тут ми перечисляємо, які є інфогілки. Наприклад, В принципі, я вам назвала більшість інфогілок, які існують, і ви їх можете взяти е, і використовувати як рубрики навіть в своєму контенті далі. Так от, е, у вас є ці категорії контенту, і тепер е, вам необхідно знайти ідеї, що постити на кожен з цих категорій контенту. І що ви робите далі? У вас є ряди. Це формати контенту, тобто тематики, на які ви ведете свій блог. І тут обов'язково буде одна головна тематика нішова ваша і підтематики, які будуть займати, ну, там, тридцять, тридцять-сорок відсотків вашого контенту. Наприклад, в мене основна тематика маркетинг, ес ем ем, далі йде підтематики як особистий бренд, створення контенту, воронки продаж, таргетинг. Тут я вам вже просто перечисляю приклади, які ще можуть бути. Саморозвиток, тайм-менеджмент, спорт, харчування, мотивація, натхнення, рецепти, сім'я, подорожі, відносини і так далі. Тобто те, що ви ще будете транслювати вашій аудиторії для того, щоб сформувати ваш особистий бренд, вашу унікальну людинку, якою ви є зараз. Також це може бути якась звичка, яка буде вас відрізняти від інших. І тут е, происходит воссоединение, е, сплочення цих двох інфогілок та форматів контенту. На пересіченні е, у вас виходить ідея, рождається ідея. Як це в мене в прикладі я вам тут зробила? Які лайфхаки, поради, туторіали я можу дати в кожному своєму форматі контенту? Наприклад, в ес ем ем це матриця контенту. Я можу вам розповісти, як створити таку матрицю контенту, що я зараз і роблю. Як створити контент-план на тиждень за десять хвилин. А якщо ми переходимо в лайфхаки, наприклад, беремо харчування, поради, як вести здоровий спосіб життя, туторіали, моє тренування в залі, наприклад, якщо ви ходите в зал, саморозвиток, поради, з чого почати саморозвиток, які книжки варто почитати, таргетинг, як запустити рекламу в два кліки, як запустити рекламу через Інстаграм, щось таке неординарне візьмемо. І, наприклад, помилки в тайм-менеджменті. Всьо, прекрасна тема. Підборки. І, наприклад, обираємо воронки продажу. Підборки воронків в продаж. Ідеально. Ви даєте приклад трьох воронок в продаж для, наприклад, експерта або, наприклад, для бізнесу. Просто це ідеї, які моментально можна генерувати, і таким чином ви реально створите свою унікальну матрицю, не повторювану ні для кого, без плагіату, скажімо так, якогось, тому що дуже часто багато людей просто бере і копіює відео, але, до речі, Інстаграм вже ввів таку нову фішку, що не буде таке можливо зробити.
В своєму оновленні він зробив так, що е, відео точно таке ж, яке опублікувалося пізніше першого оригіналу, воно буде е, автоматично видалятись, якби, і блокуватись. Тому, люди, створюємо свою унікальність в контенті, і з цим вам допоможе матриця контенту. І тут хочу ще дати такі поради для створення якісного контент-плану. А перше, що ваш контент повинен бути цікавим вашій аудиторії, корисним, інформативним обов'язково. Тому що зараз, розумієте, дуже багато інформаційного шуму. І люди постійно споживають якийсь контент, і ви конкуруєте. І ви конкуруєте не просто з вашими конкурентами в сміжних нішах, а ви конкуруєте зі всім Інстаграмом, тому що людина заходить, і що перше чіпляє її увагу, людині, якщо це подобається, якщо це визиває якісь емоції, то це буде її затримувати. Тому вам вже потрібно зрозуміти, що це трошки-трошки складніше, так, чим було раніше, тому що не було стільки конкуренції. А зараз е, просто неймовірна кількість цього шуму, цих блогерів, цього всього, і вам необхідно реально проявляти себе. І тому я зараз перейшла більш на не просто сухий таргет, а реально просування через особистий бренд в соцмережах, тому що просто запустити рекламу вже недостатньо. Треба дивувати, можна сказати, людей, вирізнятися своїм контентом. Окей, якість, звичайно, важлива, тому що розумієте, що зараз людині дуже легко обрати, взяти між двома відео просто те, яке їй приємніше дивитись, тому що відео мільйон. Тому вам необхідно на початку шляху попрацювати над якостю. І не забувайте, що надихатись — це також окей. Ви навпаки будете а, в тренді, якщо ви будете слідкувати і брати ідеї, які вже є. Тому що в нашому світі вже, ну, дуже багато придуманого, і е, зачастіше на початку шляху у вас не буде вистачати там енергії, щоб щось, якісь мегапроєкти придумувати. Вони всі приходять, геніальні ідеї, е, для геніальних роликів, для геніальних контент-планів в процесі шляху. Тобто, коли ви спочатку берете там ідею, там ідею, там ідею, там ідею, потім генеруєте комплексно їх всіх якесь одне щось спільне, з цього ліпите свій е, відос, заливайте його, і таким чином ви створюєте свою ідею, тому це окей. Тож пам'ятайте, створення контент-плану – це навичка, яку ви будете кожен раз виконувати все швидше, швидше і швидше. Тут головне почати. Тому використовуйте правило, як я раджу, п'яти хвилин. А ви просто садитесь, починаєте робити і кажете собі, якщо я от, от прям Мені це дуже не сподобається, через п'ять хвилин я це можу кинути, але я почну. Ви починаєте, і ви реально поглинаєтесь в це, і ви починаєте входити в цей кураж і генерувати, генерувати ідеї. Тому що зазвичай, знаєте, вам треба розкачатись, як в будь-якій справі, ви, навіть я сажусь записувати ролик, і я така сажусь спочатку, і я трошки навіть тіряюсь, хоч в мене є сценарій, але я трошки тіряюсь, я не знаю, як це правильно сказати. Багато разів перезаписую, знаєте, на початку, але в кінці я вже така, все, мене понесло, знаєте, цей потік. І я кажу, кажу, і ще мені тут приходить ще така ідея в кінці, я така, що, о, треба ще про це сказати. І те, що вже просто е, виходить за рамки запланованого, але що дуже-дуже корисно, дуже цікаво, мені може прийти, навіть що я не планувала розповісти. Тому це також круто, головне почати. Останнє, що хотіла сказати, це нормально, що ваш контент-план буде постійно оновлюватися, коригуватися, тому що ви живете своє життя, ви розвиваєте свій особистий бренд, і якщо у вас щось в житті происходить або в житті вашого бізнесу, то ви можете це підкоригувати і розповісти краще про це, аніж про те, що заплановано, що от-от треба зробити і все. Ні, ви самі собі хазяїн, як то кажуть. Навіть під час ведення проєктів в мене немає чіткого обов'язку викладати все, що ми запланували. Якщо експерту або бізнесу приходить ідея, і він щось хоче зняти в моменті, або мені приходить ідея, я йому пропоную, або в нього виходить якась новина, то ми це робимо. Чому ні? До речі, такий міні-приємний подарунок від мене. Можете отримати матрицю контенту, шаблон, ось такий, просто написавши мені в Дірект в інстаграмі «Матриця контенту». Я вам її надішлю. Друзі, а на цьому я буду завершувати своє відео і хочу вам нагадати, що підписуйтесь на мій канал, також підписуйтесь на мій інстаграм. Ваша підтримка для мене дуже важлива, я вам буду за неї нескінченно вдячна. І також е, пишіть ідеї, що ви ще хочете почути від мене, які відео, на які теми. У вас є можливість задати мені будь-яке запитання, просто напишіть про вас та ваше запитання в коментарях, і я вам дам обґрунтовану свою відповідь. Дякую за перегляд, сподіваюся, воно тобі було корисним. У мене ще є дуже багато ідей для роликів. Усім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це дивитесь. І всім па-па! Why not? Why not to try? Окей. <laughs> Okay. Кое-що, щас скажу. Зародження ідеї, ура! Естетично, це так гарно. Друзі, а ще дуже-дуже-дуже класна штука Notion, якщо ви знаєте, для створення контент-плану.
Але цю тему я розкрию вже в наступному ролику, тож слідкуйте або подивіться, може, він вже вийшов. Якщо так, то залишу вам ще тут підказочку.